Кредит під три відсотки річних на двадцять, а то й тридцять років. Це зовсім не міф, а реалізація обласної програми «Власний дім». Саме вона надає двісті тисяч гривень на будівництво чи реконструкцію житла на селі. Такими пільгами скористалося вже вісімсот тридцять шість прикарпатців, серед них Мирослав Бурак. Каже, починав самотужки, однак без живих коштів будувати важко. Банківське ярмо не до душі, тож освоїв державні гроші.
Помічне, бо гроші приходять, та й щось робимо. На будівництві, коли є живі гроші, то є рух. Нема грошей, нема руху. три відсотки – це не тридцять шість, так як наші банки тепер дають.
Програма «Власний дім» діє з дев'яносто дев'ятого року, однак активізувалася за два останні роки. За цей час, кажуть фахівці, завдяки лояльним умовам кредитування вдалося на тридцять відсотків збільшити коло позичальників. Жодних черг чи паперової тяганини. Єдина умова – людина, яка хоче отримати держкошти, мусить проживати, працювати чи будуватися виключно у сільській місцевості. Тим, хто має троє і більше неповнолітніх дітей, ще одна пільга.
Є така пільга в нас, що люди, які мають троє і більше неповнолітніх дітей, кредит отримують безвідсотковий. Тобто, скільки держава їм дала на поворотній основі, стільки мають повернути. На протязі двох років люди, людей фінансують. І на протягом цих двох років люди будують. І ці два роки людина сплачує тільки відсотки від тої суми, скільки їм надалося. Потім аж додаткова пільга знов. Людина лише тоді повертає гроші, коли вже збудувала будинок. А так лише платить відсотки від тої суми, які збудували.
Проблем із державними надходженнями немає. Цьогоріч виділено більше двох мільйонів двохсот тисяч, ще три очікують до кінця року. На дві тисячі тринадцятий сума має сягти семи мільйонів. Однак для активізації такого руху важлива роль органів місцевого самоврядування. Найактивнішими районами в реалізації програми «Власний дім» є Коломийський та Рожнятівський, а от гірські пасуть задніх.
Є районів такі, які знаходяться в гірській місцевості. Це є Верховинський, Косівський район, тому що там, ну, на жаль, є обмежене фінансування. Але я думаю, що ця програма довгострокова є, вона не закінчиться в цьому році.
За минулий рік в області за програмою «Власний дім» здано в експлуатацію двадцять сім помешкань, цього року уже сім. І вже до кінця цього року за програмою «Ваш дім» має бути введено в експлуатацію двадцять дев'ять ось таких будинків. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.